День усіх білок. Ірена Карпа. Розділ одинадцятий. Тим часом насував вечір. Кучерявчик не міг збагнути, куди так швидко подівся день. Ліс ставав усе темнішим, звуки з гущавини усе зловіснішими. Де-не-де вже виблискували чиїсь вогняні очиці. Кучерявчик розумів, що голосно гукати сестру не варто, аби не привертати зайвої уваги, але щось роздивитися в сутінках ставало дедалі важче. Більченя міркувало, що навряд чи собаки й манюня лишилися десь у лісі, тому єдиним логічним шляхом пошуку був шлях до лісникової хатки, що давало надію. Лісник, казали, добрий, і навряд чи він захотів би зробити з манюні опудало для краси. Звірят він любить і захищає, їсть здебільшого сир, картоплю, борщ, хліб пече сам, та й скільки там тієї манюні, навіть шпіцу на один зуб. Але як би себе не заспокоював кучерявчик, уява малювала йому страшні картини. Ну ось нарешті показалися вікна лісника. В одному з них горіло світло, але в кімнаті нікого не було. Зате з ледь причинених дверей, чи то стодоли, чи колишньої стайні, корови в лісника не було, чулися дивні звуки. Щось хекало, кашляло, віддувалося й інколи жалібно скавчало. Кучерявчик перестрибнув на дах будівлі й обережно зазирнув до шпарини. Сцена, що йому відкрилася, перевершила найхимерніші його очікування і схолодила кров. Стодолою бігала по колу нещасна замучена собака Шарпей, а верхи на ній з переможним і зовсім вдоволеним виглядом сиділа манюня. Час від часу вона пришпорювала велику собаку, лоскочучи її між складок шкіри. «Давай, катай іще!» Всі спроби скинути з себе нахабну вершницю Шарпей, очевидно, вже полишив. У кутку щось загриміло. Витягнувши шию, кучерявчик побачив, що то гриміла собача тарілка з сухими галетами, котру з нещасним виглядом штовхав гострим носиком шпіц. Відтак, тим же носиком він підкидав по одній галеті в повітря, і манюня хвацько ловила їх однією лапкою і тут же відправляла у свій крихітний ненажерливий рот. При цьому велика собака навіть не збавляла темпу катання нахабної гризунки. Кучерявчик не міг повірити власним очам і вирішив протерти їх лапкою. При цьому щось лоскітливе потрапило йому до носа. І більченя голосно чхнуло. «А, пчи! А!» – в один голос залеметували собаки. «Ні, ще одна білка!»
За інших обставин кучерявчик дременув би навтьоки, але тут його погляд зустрівся з Манюниним. Мала покрутила пальцем біля скроні, кинувши погляд на переляканих собак. «Ви вмієте говорити по-дикому?» – обережно поцікавився кучерявчик, бо його, як і кожного лісового мешканця, вчили, що дикі лісові тварини і тварини свійські, що живуть із людьми, спілкуються цілком різними мовами. «Та ясно, що вміємо», – обурився Шпіц. «Ми тут уже стільки живемо, в лісі. Як то кажуть, з вовками жити, з білками жити», – буркнув грубим голосом Шарпей. «Ми то говоримо, а воно нє». Шарпей задер очі вгору, туди, де вже на його голові, як погонич на слоні, восідала Манюня. І... і що тепер робити? Кучерявчик розумів, що ставить тупе питання, але якось пояснити він усе, що відбувається, поки не міг. Що робити? Здивувався Шарпей і перезирнувся зі Шпіцом. Забери її звідси! В один голос із підвиванням залеметували собаки. Кучерявчик вкотре отетерів. І одна Манюня залишалася незворушною. Критично оглянувши Шпіца, Шарпея і брата, вона категорично покрутила маленькою головою. І відтак зробила лапками рух, що нагадав махання крилами. «Забери, ну забери її!» Здається, Шарпей почав плакати. «Вона вже замучила тут нас, а нам же не по шість місяців. Ми поважні собаки на службі, майже на пенсії. Забери!» «Забери!» – закивав головою Шпіц, котрий з усіх сил намагався втримати присутність духу. «Все, що хочеш, проси!» І він кивнув в бік тарілки з галетами. Манюня знову похитала головою і помахала лапками. І тут до кучерявчика дійшло. «Я заберу її, якщо ви нам поможете». «Поможемо що?» – недовірливо поцікавився Шпіц. «Поможете?» – кучерявчик завагався. «Ну добре, поможете досягнути мрії». О Боже! Шарпей різко сів на дупу, так, що навіть хвацька Манюня ледь встигла втриматися. Ще один лунатик. Ходять тут всілякі лісом, хто пісень співає, хто вірші пише, хто з деревами говорить. І от ще один. А наче ж з наших, зі звірів. Все пропало, це все до Шпіца. Вона нас заганяє. Я не святий Миколай, щоби мрії здійснювати. Ти теж не зубна фея. Але Шпіц був не такий песимістичний. Ну, а яка в тебе мрія? Обережно поцікавився він. Моя мрія Мрія життя – це знайти білку-летягу, випалив кучерявчик. Шо? Знову хором перепитали собаки. І всьо. Шо всьо? Це так нереально. Нам не доплигати до Сибіру, знітився кучерявчик. До чого? До кого? Летяга – це така білка з вмонтованим парашутом. Ну, типу того. З хутряним таким смішна, зато не скаче по головах, уточнив Шарпей. Напевно, я її в енциклопедії лише бачив, старано вимовив кучерявчик. Я не знаю, що таке енциклопедія, але в то страшне місце тобі йти не доведеться. Шпіц краєм ока роздивлявся Манюню, що збиралася доволі боляче скрутити вухо Шарпеєві. Як так? Не зрозумів кучерявчик. А ось так. Сидить твоя мрія в зоопарку приватному і тішить чиновницьких пуцвіріньків. Кого-кого? Знов не зрозумів шпіца кучерявчик. Та дітей чиновницьких розважає. А хто такі оці чиновники? Це такі дядьки, що мають берегти ваш ліс, наприклад, його мешканців і взагалі землю, де ми всі, і люди, і звірі, живемо. Їм за це платять. А вони беруть, крадуть, продають і рубають, бо їм весь час мало грошей. Звучало все і так доволі страшно, того більченя вирішило й не перепитувати, що оце за гроші такі і чого їм буває мало чи багато. Напевно, це такі гриби, вирішило воно, як підпеньки, то вродять, то ні, від дощів залежить. Так що ходімо, покажемо вам шлях до зоопарку, і ви нам даєте спокій, домовились? Кучерявчик, сам не знаючи чого, вже почав довіряти цим двом втомленим життям і манюнею собакам. А от манюня й не думала послабляти хватку, от так ледь помітно кивнула братові. Гаразд, тільки ти пішки підеш, добре? З обережною надією спитав у кучерявчика Шпіц. Ну, звісно, усміхнувся кучерявчик. І дивна четвірка вийшла за двері стодоли. Ліс уже став зовсім темний. Було видно, що кожному з делегації трохи не по собі. Коли з кущів щось укотре забурчало, Шпіц несміливо запропонував. А може, ми той рано зранку підемо? Ти що? Вжахнувся Шарпей більше перспективі продовженого спілкування з Манюнею, ніж будь-чому ще. Зранку там люди. Треба тільки затемна. Нарешті закінчився густий ліс і показалися вогні людських осель. І що то були за вогні? Кучерявчик бачив різні хати, і лісникові, і селянські, і навіть готель бачив, де жило одразу багато туристів. Ну, здалека, звісно, але бачив. Але ця будова не була схожа ні на що.
Химерні арки, колони, факели, вікна й балюстради. Таку мішанину не в кожній енциклопедії знайдеш, а саме в ній кучерявчик і вивчив, як оці деталі називаються. Усе світилося й переливалося, наче на різдвяній листівці, мерехтіло рожевим і золотим, зеленим і фіолетовим, аж раптом взяло й вистрілило. Гав-гав-гав! Кинувся навтьоки шпіц. Шарпей просто присів, наче збирався злитися з травою. Кучерявчик завмер, як вкопаний, у всій наївній надії, що це усім привиділося і от-от закінчиться. Однак воно й не думало припинятися. В небо злітали все нові й нові вогники. Вони розсипалися на тисячі дощів, на все інші блискітки, на квіти і на сонце. Манюня сиділа з відкритим ротом і зачудовано те все спостерігала. Тьху ти! Нарешті підвівся Шарпей. Та це ж усього-навсього фе, фе... Феєрверк, виліз із кущів шпіц. Точно, нічого страшного. Окрім того, що це значить, у чиновників якесь свято. Гості, доступ у зоопарк закрито. Так що, вибачайте, дикі друзі, ми все зробили, що у наших силах. Аста ла віста, стрибайте додому. Ав! Жалібно застогнав Шарпей. То Манюня, міцніше його осідлавши, потягла за відвислу хутряну щоку. Ох, зітхнув шпіц, ну добре, спробуємо завтра зранку, поки ті двоногі стрілюни ще спатимуть. І ми спатимемо. Зібравши всю свою переконливість, заявив Шарпей, так що приходьте завтра зранку. Манюня хотіла застосувати чергове насильство, але передумала і просто похитала головою. Гаразд, зітхнули собаки, ходімо, поспите у нас в стодолі. У стодолі було тепло й затишно. Пахло сіном, що лісник заготовляв на зиму для кролів. Влаштовуйтесь, де хочете, буркнув Шарпей. А ви? Кучерявчик все ще не до кінця довіряв собакам. А ми підемо на килимок коло дверей, а перед тим обійдемо ще все навколо. У нас, знаєте, ще й служба є, крім роботи в цирку. Цирк явно натякав на Манюню. Вона й вухом не повела, а лиш позіхнула і плигнула на високу балку, прихопивши жмуток сіна, мостити подушку.